Вітаємо з вами клуб Хвостики, а це малюк Шейн. Новеньке цуценятко у нас клуб Хвостики. Приїхав він до нас із Києва. А малюкові приблизно чотири місяці, він уже вакцинований, оброблений, здоровий і шукає свою родину. Виросте малюк невеличкого середнього розміру, приблизно плюс-мінус п'ятнадцять кілограмів. А погляньте на ці вушка, на цей комірець білесенький збоку, він дуже-дуже милий, дуже скромний. Історія у Шейна така, що його знайшли в Києві не волонтери, не організація, просто небайдужі люди зустріли цуценя, якому було дуже погано. Він помирав. Його доставили у ветеринарну клініку, за що дуже дякуємо таким людям, які не проходять повз тваринок, які особливо потребують допомоги. Виявилося, що в нього була глисна інвазія, і він дуже довго лікувався. Приблизно місяць Шейн знаходився у клініці на стаціонарі, і прийшов час йому виписуватися, але у людей не було взагалі куди його забрати і немає досвіду його прилаштовувати. Тому ми вирішили забрати малюка в Одесу, клуб Хвостики і швиденько знайти йому люблячу сім'ю. Ми просимо вас, як завжди, про допомогу. Дуже-дуже простенько. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримайте Шейна, адже саме ваша активність і допомога сприяє на розповсюдження цього відео. Його побачить якомога швидше його сім'я. А якщо це саме ви, то телефонуйте, приїжджайте в клуб Хвостики, до нас можна завітати особисто, познайомитися з цуценятком, погратися, зрозуміти, чи це ваше. Ми дуже чекаємо на ваші дзвіночки, погляньте на цього милого малюка, він дуже хоче в сім'ю, дуже хоче рости поруч із своїми людьми. Ми дуже чекаємо, допомагайте або забирайте Шейна в сім'ю.